В одному із гуртожитків Кам'янця-Подільського виявили тіло шістдесятирічного чоловіка. Подія трапилась наприкінці квітня дві тисячі двадцять третього. Почувши запах диму з кімнати, сусіди викликали правоохоронців. На думку експертів, підпалом вбивця намагався приховати наслідки злочину.
Ним виявився син покійного, з яким вони напередодні зловживали спиртними напоями. Та в, в ході цього виник конфлікт, і підозрювана особа спричинила ножові поранення в області шиї, від яких потерпілий помер. помер. Після цього тіло було підпалене, кімната закрита. Підозрюваний із своєю співмешканкою зникли в невідомому напрямку.
Вже на початку травня підозрюваного вдалося розшукати. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне двадцятисемирічному хлопцеві загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Під час повномасштабного вторгнення кількість випадків сексуального насильства в родинах зменшилася, тому Український жіночий фонд спільно з іншими громадськими організаціями запропонували рішення, що ще більше мінімізує прояви знущання.
Дуже багато є випадків, які а, приховані, і а, люди перебувають в страшних, ну ті, хто постраждалі, перебувають в страшенних травмах. А, і а, дуже важливо, щоб вони отримали допомогу. І про, про це також наш проект.
У реалізації задуманого допомагатимуть військові, поліцейські, адвокати, освітяни, владці з чотирнадцяти областей України. За переконанням ініціаторів проекту, кожен, хто відчув на собі жорстокість, матимуть підтримку потрібних фахівців.
Це будуть підготовлені п'ять-шість психологів, які будуть займатися саме цим питанням. Буде <coughs> проведена велика комунікаційна кампанія з метою привернути увагу до цієї проблеми.
Також проектом «Вистоїмо разом» передбачені і репарації для тих, хто став жертвою насильства, пов'язаного з воєнним конфліктом в країні. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
Рік тому волонтерство набуло нового значення. Українці згуртувалися і дали гідну відсіч ворогу. Проте протистояння триває, і на сьогодні воно можливо завдяки допомозі волонтерів.
Без волонтерства, мабуть, що наше б суспільство не змогло б досягнути тих результатів, які вони є на даний момент, і ті наші перемоги, які ми маємо.
Благодійність – це воно має йти від душі, як, як то кажеться, на користь людям.
Благодійність – це, напевно, ще віра, віра в перемогу, віра в краще, те, що це необхідно, обов'язково відбудеться, і ми Я, я думаю, що це станеться з дня на день, тому що через чотири дні в мене день народження, я очікую подарунка від, від, від наших всіх воїнів. Я, я вірю в перемогу.
Організували благодійний захід освітяни, зокрема представники Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Головна мета полягає у зборі коштів на придбання безпілотників, тепловізорів та електростанцій для передової.
Наша мета – максимально найбільше зібрати коштів і віддати ці кошти тим хлопцям, які сьогодні на передовій, які сьогодні нас боронять.
В холі обласної філармонії розгорнули ярмарок, прикраси ручної роботи, смаколики від учнів професійного училища, обереги ручної роботи виконані школярами зі всієї області, ба більше патріотично розмальовані гільзи, які передали наші військові.
Списано було більше двохсот штук гільз, приблизно, можливо, навіть триста, я не була на кінці вже приблизно. А продано було вже десь близько п'ятдесяти, можливо, навіть трохи більше.
Головною родзинкою вечора став аукціон. Було представлено понад тридцять лотів. Стартова ціна кожного – три тисячі гривень. Картини, шоломи, світильники та подарунки від відомих містян, зокрема Олександра Педана та Лесі Нікітюк. Учасникам торгів довелося поборотися за бажане. Вже за кілька днів до Кам'янця-Подільського попрямує вітальна грамота Павла Скоропадського, історична і культурна пам'ятка міста.
Мені вдалося придбати лот, який пов'язаний з містом Кам'янець-Подільський, і тим паче це є історична цінність від нашого Хмельницького архіву, що ще раз показує, що ми єдні, що ми підтримуємо один одного і що ми переможемо.
За кілька годин організаторам вдалося зібрати майже триста тисяч гривень, тож потреби військових вдасться закрити.
Ще одне квітуче дерево прикрасить ботанічний сад обласного центру. Магнолію символічно висадили у річницю роботи релокованого Харківського національного технічного університету. Завдяки підтримці працівників Хмельницького вишу переселенцям вдалося втримати ритм навчального процесу.
Ми продовжуємо навчання студентів, вони слухають лекції, вони виконують завдання, вони здають іспити, складають заліки. Все продовжується, все працює.
Наші викладачі намагаються усіми, усіма силами якось різноманітнити наше навчання, щоб ну, не відрізнялося тоді і зараз.
Магнолію обрали особливу.
Магнолія має символічну назву кавун, який символізує саму Херсонщину. І ми маємо надію, що якомога швидше ми зможемо разом із колективом Херсонського національного технічного університету таку саму магнолію посадити в їхньому ботанічному саду.
Попри важкі випробування війною і переїзд, Харківський університет продовжить свою діяльність.
В цьому році ми плануємо набір і маємо надію на те, що наш університет встояв в цей надскладний рік. І зараз налагоджено дуже багато процесів, налагоджена Ну, співпраці між співробітниками університету віддалена, тому що наші співробітники дійсно розсіяні всім світом.
Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Як, на вашу думку, змінився за останні кілька років Кам'янець-Подільський та що хотіли б змінити у вашому місті?
Ну, місто розквітає, зелене стає, дуже гарне, мені подобається. Не знаю, не задумувалася, чесно.
Поки що нічого не спостерігаю такого, що, про що можна розказати.
А що, можливо, хотіли б змінити?
Ну, покращити якість доріг.
Змінилося тільки на краще. Дуже багато новобудов понабудовлювали. Старе місто оновилося в хорошому сенсі. Ну і, і багато всього іншого.
Змінилося багато в плані туризму, напевно, трішки покращилась інфраструктура. Е, більш ще молодіжніше стає, ніж, ніж було до цього.
В лучшу сторону міняється все, дороги робляться, все як має бути, все хорошо.
А що хотіли б змінити?
Дороги лучше. Тако по городу, по місту центральні дороги лучше. А так все хорошо.
Будівлі, напевно, змінилися.
А що, можливо, хотіли б змінити?
Дороги.
Мені здається, він зовсім майже не змінився, як на мій погляд.
А що, можливо, б хотіли б змінити?
Що хотіла би змінити? Дороги відремонтувати, тротуари. Багато дуже місць таких, що можна ноги поламати.
Для мене змінилося дуже багато. Я двадцять років не був тут. То змінилося дуже багато, але потрібно змінювати більше.
А в кращу чи не в кращу сторону?
Дещо в кращу, дещо в хужу. Все не буває красиво.
Як, на вашу думку, за останні кілька років змінився Кам'янець-Подільський та що, можливо, хотіли б змінити в місті?
Ну, чесно кажучи, я тут живу близько чотирьох років. Ну, значних змін, на жаль, я не бачу.
У Кам'янці-Подільському стартував туристичний сезон. Місцевих та гостів міста традиційно вабить славнозвісна фортеця, яку ви можете бачити за моєю спиною. Кам'янець-Подільський замок входить до семи чудес України. На цій локації було знято низку відомих фільмів. Сюди приїжджають тисячі туристів, аби на теренах замку відчути особливу атмосферу середньовіччя. А чи змінилася кількість бажаючих відвідувати замок під час війни та чим найбільше вражає історична пам'ятка туристів, зараз спробуємо дізнатися. У будній день тут нелюдно. Екскурсоводи кажуть, що у вихідні дні ситуація значно краща. Навіть під час воєнного стану туристичний магніт притягує відвідувачів з усієї країни.
Дуже подобається місто, зелене, багато місць, ну, куди можна сходити, подивитися, зокрема замок.
Однозначно варто приїхати туди ще раз з батьками, з сім'єю, з ким завгодно.
Це, це вдруге, але я думаю, що я ще сюди повернусь, дуже гарне місто. Ну, такі місця завжди вражають, тому що це, по-перше, наша історія, це В ній відчувається сила, хочеться ну, приєднатися до історії, подивитись, відчути цю силу і так трошки надихнутися, так би мовити.
Екскурсоводи розповідають, до війни було багато туристів з-за кордону, проте тепер їх не так часто можна зустріти. Та все ж нам вдалося.
I pierwszy raz w Kamieńcu Podolskim. Co możemy skazać? No, duże Klasno, no, zamok. Przyjechaliśmy, żeby jeszcze podtrzymać Ukraińców.
У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках побачити історичну пам'ятку приїжджало більше двохсот тисяч людей на рік. Проте сьогодні ці статистичні дані дещо змінилися.
Ця цифра зменшилася удвічі. Тобто зараз в середньому десь сто, сто сімнадцять, сто двадцять, ну залежно від року, отака кількість туристів маємо.
Працівники Кам'янець-Подільського історичного музею-заповідника сподіваються, що цього року ситуація із відвідуваністю покращиться. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».